Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про натиск Лайт. З'явилася повна інформація про цю подію, про строки проведення, правила, бойові завдання, прогресію, а також нагороди. Також поговоримо про зміни акційної та премтехніки в оновленні 1.25.1 і обговоримо літнє конструкторське бюро, тобто по можливій техніці. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з натиска Лайт. Грайте без рангів на машинах 8 рівня. Ця подія у нас буде тривати з 10 липня 2024 року до 25 липня 2024 року. Тобто з цього ми можемо вже зробити такі висновки, що оновлення 1.25.1, воно у нас вже доступно до попереднього завантаження і буде в нас запущене 10 липня на наступному тижні. Які відмінності має натиск Лайт? Тільки техніка 8 рівня за винятком САУ і низки машин інших типів. Це все обговоримо далі, що ми не зможемо взяти. Жодних рангів чи кваліфікацій, грайте з меншими ставками для задоволення і прибутку в дужках. Окрема подія не входить до річних сезонних циклів натиску. Здобуток кредитів і досвіду, як у випадкових боях на техніці 8 рівня. Доступні преміум машини, застосовано всі відповідні бонуси, тобто бонуси до кредитів і бонуси до фарми вільного досвіду. Наявність прогресії події, грайте, заробляйте очки прогресії без втрат і отримуйте додаткові нагороди. Тобто буде прогресія, ми її обговоримо, і нагороди також вже є до огляду доступні, їх також розберемо. Що спільного в натиску Лайт із важким режимом, мається на увазі з стандартним натиском. Бої 7 на 7, більше простору для активних дій, застосовуються всі модифікатори натиску, це міцність машини під час підготовки спорядження, розкид на 100 метрів, час у виявленні, радіус гарантованого виявлення. Коротше кажучи, тут стрілочками показано, що збільшується, що зменшується. Зводи й суперзводи. Грайте з другом або в заздалегідь сформованій команді з 7 бійців. Туман війни. Жодної інформації про команду супротивника, доки їхні машини не виявлено. Передбойова підготовка. Обирайте машину і оснащайте під час зворотнього відліку. Ключові позиції. Займайте їх для застосування тактичних навичок, запит розвідданих і артобстріл. Рольові навички залежать від типу і ролі техніки. Для підвищення рівнів заряду рольових навичок накопичуйте очки престижу в бою. Тобто те, що було в нас у стандартному натиску, це все нам знайомо. Тепер по вилученій техніці. Дивіться, у нас є ряд машин по типу як БЗ-176, зрозуміло, що імба, це все зрозуміло. Льова не зрозуміло, тому що це стандартна машина, нічого особливого. Слабенька машина Т-34, Т-34Б і ФСМ 50 тонн. Це реально слабкі машини, їм у натиску Лайт місця не знайшлося.
Гонсало і АТ-60. Коротше кажучи, з цього списку я можу зрозуміти тільки БЗ-176. Ну ще трішечки, можливо, Гонсало, але по-іншому, хто його знає. Також, згідно загальних правил натиску, вилучено всі САУ 8 рівня. Ну це все і так зрозуміло. Тепер дивіться, тут по прогресії є інформація. Прогресія натиску Лайт складається з 15 етапів і пропонує чудові нагороди, як от експериментальне обладнання з компонентами, бони, кредити, особисті резерви тощо. Давайте тепер конкретно розберемося, що ж до чого і як нам пропонують, які максимальні нагороди. 6 резервів на вільний досвід і досвід екіпажу, 6 резервів танкових просто, 900 компонентів, 3 різних експериментальних обладнання, 9 задач на X5 досвіду, 1 мільйон 800 тисяч кредитів, 750 бон. І також у нас серед нагород прогресії є унікальний 2D стиль просвітлення й деколі без артилерії та П значить перемога. Є розподіл очок, друзі. От табличка, як вони будуть розподілятися. Якщо коротко, то заробляти очки прогресії просто їх отримують усі, крім двох гравців, які посідають останні місця за очками престижу в команді переможених. Крім того, ви ніколи не втратите свої очки. Ну, це все зрозуміло, ви просто їх накопичуєте. Є три щоденні бойові завдання. Перше – посісти місце в топ-5 гравців за очками престижу в трьох боях. Один раз на день 5 очок прогресії можна зафармити. Завдати 12500 одиниць сумарної шкоди за будь-яку кількість боїв. Один раз на день 20 очок прогресії, тобто вже 25. І заробити 800 очок престижу за будь-яку кількість боїв. Один раз на день 35 очок прогресії можна зафармити. Тобто сумарно 60 очок кожен день ми можемо зафармити, якщо все виконувати. А якщо ми пройдемо прогресію, то ми будемо отримувати за виконання кожного з завдання цих по 20 бонів. Тобто по 60 бон максимум зможемо зафармити. Це все те, що стосувалося конкретно натиску Light. А тепер давайте поговоримо про зміни техніки. Дивіться, я опублікував цю інформацію в Телеграмі. У нас, дивіться, ряд техніки, яка змінилася. Vickers MBT МК3, Великобританія, рівень 10, СТ акційний. Зміни щодо загального тесту 1.25.1, танк повністю готовий до випуску. Загальний ціна танка в золоті змінена з технічної 100 до 22 500. Так, це багато, але акційні машини 10 рівня так оцінюються приблизно в золоті.
Видалено теги секретний та тестування. Один з кандидатів на конструкторське бюро, це вже я приписав, зараз про це поговоримо. Також об'єкт 168 німецький, СРСР рівень 8 СТ Прем, зміни щодо загального тесту 1.25.1, танк повністю готовий до випуску. Загальний ціна танка в золоті змінена від 100 технічної до 9100. Видалено теги секретний та тестування. І ВЗ-58 Медвідь, також його вже відтестували. Чехословаччина, рівень 9, важкий танк преміум, механіка, барабан на 4 снаряди. Зміни щодо загального тесту 1.25.1, танк повністю готовий до випуску. Ціна танка змінена з технічної 100 до 12 950. Видалено теги секретний та тестування. От така у нас інформація. А тепер по конструкторському бюро. Друзі, в минулому році, як я вже казав, у нас воно відбувалося 01.08.23 року. Плюс-мінус тиждень вперед-назад, і в цьому році воно повинно відбуватися. Тобто дуже скоро, впродовж 3-4 тижнів, я думаю, воно стартоне і у нас. От ви зараз бачите на своєму екрані калькулятор ресурсів, скільки потрібно для тих, хто забув, наприклад, ресурсів для того, щоб зібрати повністю машину, тому що дехто почав задавати питання в коментарях, що там скільки потрібно, наприклад, того самого вільного досвіду, там 500 тисяч, потрібно аж мільйон вільного досвіду, 125 мільйонів кредитів, це якщо по одному ресурсу брати, 55 виходить тисяч золота або 50 тисяч бон, якщо по одному ресурсу. Можна там комбінувати із кресленнями і тим самим зменшувати цю суму. Це вже така інформація другорядна. А тепер я хочу просто-напросто вам нагадати і розповісти про те, які машини, на мою думку, можуть бути у конструкторському бюро. На першому місці, я думаю, що вірогідно за все буде Vickers MBT МК3. Великобританія, рівень 10 СТ акційний. Друзі, чому я так думаю? Та все насправді дуже просто, він уже відтестований по максимуму, абсолютно картонна машина з хорошою комфортною гарматою. Коротше кажучи, це ймовірний такий кандидат на конструкторське бюро. На другому місці це СТ-62 версія 2. Ця машина також відтестована, це СРСР рівень 10 СТ-шка, була колись ЛТ-шкою, тепер СТ-шка, акційна, магазин для трьох снарядів із зворотним перезаряджанням. Там дуже багато було різних змін, але вірогідність велика, що ця машина буде. І третім кандидатом може бути Chieftain МК-6. Ця машина також у нас почала тестуватися. Про неї недавно перед танкфестом з'явилася інформація, тобто, можливо, її тестують на конструкторське бюро. От такі от три машини. В цієї машини непогане бронювання самої башти. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок конструкторського бюро. Па-па.